Я не буду зараз розмовляти на цей рахунок.
Кілька українських захисників з'їздили в Африку і з допомогою місцевих знищили там цілу роту вагнерівців. Це не хочуть ані підтверджувати, ані спростовувати в головному управлінні розвідки.
Повстанці е, отримали необхідну інформацію і не лише інформацію, яка дозволила їм провести успішну операцію проти російських воєнних злочинців.
Натомість, скільки про це криків в російській пропаганді. Там заявляють, що втратили золотого чоловіка, головного пропагандиста терористичної Ч В К Вагнера, а також кілька десятків найбільш боєздатних бійців. Серед окупантів піднявся неабиякий гвалт про те, щоб терміново повернути з Африки тіла своїх, чи то заблудившихся после посещения военторга отпускников, чи то офіційно визнаних героїчних воїнів, выполняющих великі укази Путіна. Але цей патріотичний спазм тривав недовго. Росіяни згадали, що в іншій частині світу, а саме в українській Донецькій області, повиростали вже просто терикони із тіл окупантів, які лежать просто неба і до яких нікому в Росії немає діла.
Ну как дела, край степей терриконов?
Привіт, я Арсен і це мій сатиричний блог «Цирк». Сьогодні ми говоримо про той кривавий цирк, який росіяни самі влаштували в Африці, а також про той цирк, який відбувається просто зараз з ними в Україні. Будь ласка, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі підтримки. Це зовсім новий YouTube канал, і він продовжить своє існування лише якщо ви будете активними під новими роликами. Дякую і поїхали! Отож, уявіть собі, кінець спекотного липня дві тисячі двадцять четвертого. Західноафриканська країна Малі. Караван лає.
Караван лає.
А рота російських головорізів розгулює пустелею і викладає в інтернет фоточки на тлі бронетехніки. Вони згадують свого колишнього ватажка Пригожина і хизуються тим, наскільки круті вони воїни.
Работаем. Температура плюс пятьдесят.
Але тут цю ідилію порушує група місцевих аборигенів – туарегів. Вони не визнають владу малійської хунти, підтримуваної Росією, і хочуть вигнати її з цих територій.
Та для росіян народ туарегів – це не просто ворог їхніх дружків, це дещо набагато серйозніше. Справа в тому, що туареги – це народ, де панує матріархат, а їхні території – це єдине місце у світі, де не жінки, а чоловіки покривають обличчя пов'язкою. Вони мають носити пов'язку навіть удома, під час їжі та навіть сну. А якщо чоловік туарег, не дай Боже, з'являється на публіці без пов'язки, то це страшна ганьба, це гірше, ніж він би був голим. Тобто, в очах середньостатистичного росіянина туареги просто своїм існуванням б'ють по його духовним скрепам сильніше, ніж це зробили європейці під час відкриття Олімпійських ігор.
Où cacher un revolver quand on est tout nu? Où?
Для нормального русского мужика, который в своей жизни должен разрушить хотя бы один дом, поломать хотя бы одно дерево и отправить на СВО хотя бы одного сына, туарег — это даже страшнее, чем опущенный. Ну а Вагнер — це, навпаки, классные тюремные пацаны, которые должны навести в Африке порядок и русский мир.
Бибер и Долик. Вот это Бибер, вот это Долик.
Цей русский мужик, підписаний на вагнерівський телеграм-канал з промовистою назвою Grey Zone, сіра зона, пильно стежить за достіженнями вагнерівців в Африці і впевнений, що туареги, як і всі інші африканські народи, вот-вот вымрут, сдадутся, присягнут Владимиру Путину, напьются водки и начнут хором петь вот это. Але будь-яка кремлівська спеціальна воєнна операція, вона на те і спеціальна воєнна операція, щоб іти по плану.
В строгом соответствии с графиком, по плану.
З-за чергової дюни на колону вагнерівців виходить група туарегів і знищує їхню колону просто в нуль. В районі вісімдесяти російських окупантів знищено. Ще, за різними оцінками, від п'яти до п'ятнадцяти здалися в полон. А ті, хто, можливо, вперше в житті побачили гелікоптер, а тим паче два гелікоптери, обидва ці російські гелікоптери підбили і частково знищили екіпаж. Тобто в цьому бою просто посеред Сахари, я хочу підкреслити, не в Часовому Ярі, не у Вовчанську, не під Роботиним і не в Серебрянському лісі, а посеред Сахари Росія втратила пару гелікоптерів та величезну роту своїх найдосвідченіших бійців. Якщо брати до уваги рівень їхньої боєздатності і порівнювати зі середньостатистичним російським підрозділом, то це, можливо, співставно з втратою цілого полку, а можливо, навіть і бригади.
Все как мы любим.
Бо, за поки непідтвердженими даними, у тому бою було або вбито, або захоплено в полон цілого преемника Пригожина і так званого Героя Росії Антона Єлізарова. Ця істота свого часу керувала штурмом українського міста Соледар, а після чи то смерті, чи то зникнення свого хазяїна Пригожина він став керувати рештками вагнерівців в Африці.
Отдохнул я хорошо, замечательно, спасибо, Евгений Викторович.
Російські пропагандисти стверджують, що цього Єлізарова на прізвисько Лотос росіяни одразу ж в туарегів виміняли. Але це, як і будь-яка заява, що лунає з-за поребріка, потребує перевірки. Тим паче, що самі туареги одразу ж після перемоги у бою почали викладати дописи, де пропонували Україні віддати всіх полонених їй. І щось я сумніваюся, що в Україні довго думали, чи пристати на таку спокусливу пропозицію. Ну а вас, дорогі друзі, я закликаю не думати довго, коли ви чуєте від мене пропозицію знімати ваш контент у Creator Studio. Це фото-відеостудія в центрі Києва, де знімається буквально все, починаючи з мого блогу, продовжуючи кліпами, рілзами та тіктоками українських зірок. Ну і, звісно ж, тут знімаються особисті, сімейні та професійні фотосесії для всіх охочих. Ціни ліберальні, сервіс нереальний. Бронюйте свою локацію за посиланням в описі. Повертаємось до пустелі. Чого російські пропагандисти взагалі не заперечують, так це знищення іншого відомого вагнерівця, автора найпопулярнішого вагнерівського телеграм-каналу Grey Zone. Нікіта Фідянін на прізвисько Білий, на прізвисько П'ятисотий, більше ніколи не підтримуватиме ані російську війну проти України, ані російську війну проти населення будь-якої іншої країни світу. Але навіть поза інцидентами із двома топ-вагнерівцями, сам факт розгрому російської колони в Малі викликав справжній фурор на сторінках світових ЗМІ. Ці кадри облетіли весь світ.
اللي في الغزاة غرب سواء الروس ولا أقل زوار مقبرة الغزاة بإذن الله تعالى.
Ну а в Росії цю історію спершу намагалися взагалі зам'яти і замовчати. Але коли не вийшло і всі тільки про це і стали говорити, самі вагнерівці вийшли і видали традиційну російську казку про те, що ну, взагалі-то чисельність ворога була в десятеро більшою, і за туарегами стояло взагалі мало не все НАТО. Ну і звісно ж, навіть при цьому ці добре озброєні туареги зазнали шалених втрат.
Несмотря на понесенные потери, имея значительное превосходство в силах и средствах, Противник ввел резервы и продолжил наступление на данном направлении.
Але чомусь в Росії забули про одну важливу штучку. Вагнерівці – це насправді вже рік як не вагнерівці. Всі, хто бере участь у терористичних операціях в Африці після невдалого пригожинського бунту, були вимушені підписати контракти з російським Міноборони. Тобто це кадрові російські військові, що виконували безпосередні накази Герасимова, Білоусова і Путіна. І це величезна коричнева пляма в історії не просто вже напівміфічного Ч В К Вагнера, а саме російського Міноборони та їхніх вооруженных сил. Закликаю вас ділитися цим відео в своїх соцмережах, щоби цю коричневу російську пляму було видно з космосу. До речі, про космос. Цьому російському позоріщу, як і завжди, посприяв один із найвідоміших тамтешніх пропагандистів і, як він сам вирішив, сенатор Російської Федерації від Запорозької області Дмитрій Рогозін. Так-так, це той самий колишній глава Роскосмоса, що прославився дивним почуттям гумору і якимись нездоровими заграваннями з Ілоном Маском.
Россия по-прежнему обеспечивает доставку американских астронавтов и других астронавтов до эм ка эс нашими средствами выведения, хотя были разговоры о том, чтобы предложить им использовать батут вместо космических кораблей, чтобы добираться до эм ка эс.
America has launched.
The trampoline is working.
Ну а ще, звісно, Рогозін відомий тим, що свого часу на тимчасово окупованих територіях ледь не втратив свій головний робочий орган та за сумісництвом Центр прийняття рішень.
Извините, резиновая попа.
Так ось, тепер Рогозін виліз із заявою про те, що русских мальчиков из Африки нужно срочно возвращать, причем как живыми, так и мертвыми. Надо сделать все возможное, чтобы вызволить наших живых парней из плена у этих басмачей и забрать тела погибших героев-вагнеровцев. Всех парней с честью похоронить, живых вернуть на родину и принять как героев. Ось так каже самопроголошений сенатор від Запорозької області. І от тут в російських пропагандистів, які перебувають на території в України, а ще більше в російських окупантів, які поки тут перебувають, начали рваться всі скрепы, тому що на цьому основному фронті головним трендом літа дві тисячі двадцять четвертого в російській армії став якраз наказ в жодному разі не забирати тіла ліквідованих росіян і не повертати їх домой. Принаймні намагатися максимально розтягувати цей процес у часі. Подивіться, що цими ж днями написав один із найвідоміших російських пропагандистів Котенок.
Злые языки говорят, что в одном из статичных направлений руководство приняло гениальное решение не забирать двухсотых, так как это увеличивает статистику потерь. А пока числятся как живые или пропавшие без вести. Вытаскивать дают частями, дозированно, чтоб статистика не росла. К сожалению, не выдумки, а реальность, пише російський воєнкор. З урахуванням того, що росіяни за добу втрачають у середньому від тисячі до півтори тисячі своїх так званих лучших сыновей, є всі підстави вважати, що за останні тижні вздовж усієї лінії фронту могли накопичитися тисячі або навіть десятки тисяч російських тіл. А ось яку колективну скаргу накатали родички окупантів із їхньої так званої двадцять п'ятої бригади. После исчезновения военнослужащих невозможно добиться даже неформального признания без вести пропавшим. Подавляющее большинство из них не вышли с поля боя после первых своих боев на Купянском направлении. Село Синьковка, село Ольшана и Лиман Первый, пишуть вони. Хочется отметить, что в данных районах эвакуация тел погибших практически не производится. Им хочется отметить. И они отметили. Вони буквально щойно відправили цю колективну скаргу на тридцять адрес, включно з адресами російського міністра оборони, а також Путіна. Яку відповідь вони отримують, можна лише здогадуватися.
Правильно, обманули дурачка на четыре кулачка.
Зазвичай нічим хорошим таке в Росії не закінчується. Але конкретно в цьому випадку заява Рогозіна виглядає як публічне знущання із цих десятків тисяч так званих пропавших безвісті та їх родин, що чекають на свої білі лади. Виходить, що для російської держави якась рота головорізів, які здійснювали злочини в далекій Африці, важливіша, ніж цілий армійський корпус військових злочинців, які вмирали за Путіна тут, в п'ятистах кілометрах від Москви. Получается, что наши исторические земли – это не Малороссия, а Мали-Россия. Можна багато на цю тему фантазувати, але так чи інакше, просто зараз ми бачимо чергове ганьбище росіян на полі бою. Причому на полі бою в Україні ганьбище в росіян насправді набагато серйозніше, ніж в Африці, але ми про це чомусь мало говоримо. Виправляємось. На одному лише Покровському напрямку за останні кілька днів росіяни задіювали колони в десятки або навіть сотні разів потужніші, ніж у Малі. Просто подивіться на ці кадри. Якщо в Малі була розбита колона, що складалася з кількох машин і кількох десятків одиниць живої сили, то тут, під Покровськом, однієї лише бронетехніки росіяни задіюють побільш як півсотні одиниць.
п'ятдесят сім танків та бойових броньованих машин одномоментно перли на позиції Сил оборони України під час найбільшого штурму цими днями. І ось що з ними сталося. А таких штурмів із застосуванням до мільйона тонн заліза кожного дня не один і не два, а десятки. І це лише на одному напрямку. Просто уявіть, який натиск зараз стримують сили оборони. І просто уявіть, скільки техніки і живої сили вони нищать. Під час найбільшого зі штурмів росіяни втратили п'яту частину від бронетехніки, яка наступала. Про так звану живую силу ну, навіть не говоримо, бо саме бронетехніка зараз є найціннішим ресурсом з точки зору росіян.
И все должны помнить, чтить и скорбить.
І так, в росіян час від часу є просування, але навіть суто з військової точки зору ці просування наразі не вартують тих втрат, які сили оборони завдають ворогу. І щоб так було і далі, і головне, щоб під таким натиском фронт не обвалився, я прошу вас просто зараз перейти за першим посиланням в описі і задонатити на техніку для спецпідрозділу, який захищає Донеччину, стільки, скільки просто зараз вам дозволяють обставини. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А, і вам, мабуть, все ж цікаво, чому я на початку випуску стверджував, що це саме ГУР переколошматив російських окупантів у Малі. Можливо, це через ті фотографії, які опублікували російські пропагандисти, і на яких нібито український військовий фотографується на тлі якоїсь техніки і якогось заходу сонця. Ні, такі кадри мало інформативні, і можна було б їх зняти за бажання, в принципі, де завгодно. А от цю фотографію, опубліковану виданням «Київпост», підробити було б набагато складніше, і от вона є реально інформативною. Тут ми бачимо десятки озброєних туарегів, або ж людей дуже схожих на туарегів, серед яких є кілька доволі дивних осіб, які вибиваються з загальної картини. По руках ми бачимо, що у них біла шкіра та професійна техніка утримання автомата. Вони вдягнені в спортивний одяг та типові для Сил оборони України плитоноски. Ну а ще в них, як бачимо, замазані обличчя і фотографуються вони разом з українським прапором. Погодьтеся, зазвичай не так поводять себе типові мешканці пустелі Сахара. Скоріше, це поведінка типових мешканців, наприклад, Солом'янського району міста Києва. Але, звісно, це не можуть бути гурівці чи будь-які інші представники Сил оборони України.
Все. <laughs>
В крайньому разі, навіть якщо це вони, то вони просто загубились під час відпустки або відвідин воєнторгу. Погодьтеся, де ж іще шукати воєнторг, як не на півночі західноєвропейської країни Малі.
Серьезно, я, я верю, что они заблудились, потому что там же нет маркированной границы.
Словом, про ГУР я вам нічого такого не казав. А от за те, що казав, я прошу вас підтримати це відео вашими лайками та коментарями, а канал підпискою. Ваша активність дуже потрібна. І, будь ласка, задонатьте за першим посиланням в описі.
До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!